Всім привіт! До початку нового навчального року залишається зовсім небагато часу. Тих, хто прийде навчатися першого вересня, а також тих, хто мріє вступити до Полтавської політехніки, ми будемо знайомити із нашими провідними локаціями. Сьогодні лише невелика частина цієї потужної матеріально-технічної бази, яка постійно оновлюється, яка вражає своєю сучасністю і, головне, з якою ви будете працювати, навчаючись у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Візитна картка Полтавської політехніки – білий корпус класичного університету. Це пам'ятка архітектури. А ще корпус обладнано інформаційною панеллю. Тут ми можемо дізнатися час, температуру повітря, а також інформацію про визначні дати і цікаві заходи, що відбуваються у стінах університету. У холі нас зустрічає алегорія науки, а поряд інтерактивна панель, якою можна скористатися як звичайним комп'ютером для пошуку необхідної інформації. Як відомо, техніка має властивість швидко застарівати. Постійно з'являється щось нове, більш прогресивне. І тому в пріоритеті у Полтавській політехніці постійне оновлення та актуалізація обладнання, яке використовується у навчальному процесі. У Полтавській політехніці є аудиторії, обладнані сучасними комп'ютерами практично усіх світових брендів ейч пі, Lenovo, Asus, Dell. Родзинка Полтавської політехніки і ексклюзив серед закладів вищої освіти Полтавської області – аудиторія, обладнана комп'ютерами торгової марки Apple. Не у кожному столичному виші таке є, і це дійсно круто. Ми у центральному корпусі і показали вам далеко не всі наші провідні локації. До речі, одна з найулюбленіших локацій працівників, студентів та гостей Полтавської політехніки – ось ця. У наступних наших сюжетах ми розкажемо вам ще більше цікавого про Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Тим більше, що найближчим часом передбачається відкриття нових потужних локацій, надсучасних аудиторій і навчальних лабораторій. Друзі, стежте за нами у всесвітній павутині інтернет. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайки і будьте в курсі усіх новин Полтавської політехніки.